Привіт! На зв'язку Іван Шевцов. Вітання з України. Сьогоднішнє це експериментальне відео, в якому я буду відповідати на ваші запитання в коментарях, які ви мені пишете в YouTube. І також під цим відео ви теж можете писати коментарі, я зніму ще одне відео з відповідями. Дуже багато запитань є під різним відео, я відповідаю, але зачасту деякі відповіді потребують того, щоб я зайшов з ноутбуку і показав вам певні налаштування. Деякі відповіді будуть просто теоретично, мовно, я вам відповім. Ну а також, якщо ви маєте якісь більш серйозні запитання, чи потрібна допомога, чи консультація, пишіть мені в мій Instagram, пишіть в Direct, відправляйте скріншоти з проблемами, я вам відпишу. Або я просто дам вам відповідь в Direct і поясню, як що зробити, або якщо необхідно буде, то зробимо з вами консультацію і у всьому розберемось. Перше запитання. Підкажи, будь ласка, чому в ес ем ем не, не всі публікації можливі для реклами? В ес ем ем не всі публікації, скоріш за все, мається на увазі, чому в Instagram не всі публікації можливі для реклами. Найчастіше, коли Instagram пише, що цю публікацію не можна просувати, він пише чому. Можуть бути ряд деяких причин, чому не можна. Якщо ми говоримо саме про публікацію в Instagram, то не можна просувати ті публікації, які низької якості. Тобто, якщо ви закинули відео, яке скачали десь з інтернету, це вже не можна робити. Але чи, допустимо, ви самі відео знімали і воно там було в ейч ді якості, ви закинули його в Instagram, в Instagram його ще трохи порізав, скажімо так, і зробив ще гіршу якість, то такі відео не можна запустити в рекламу. На жаль, Instagram не дозволяє запускати відео низької якості або фото низької якості. Краще за все, щоб фотографія була більша, ніж тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят, і відео теж, щоб було Full ейч ді якості. Інший ряд проблем, чому не можна, можливо, ви порушуєте авторське право, музика чи якісь фрагменти відео з авторським правом. Можливо, в тексті є порушення, в самому описі є порушення хештеги, до речі, теж може бути якийсь хештег, який порушує правила, сам хештег. Instagram про це вам не напише, публікацію не видалить, але ця публікація не буде просуватись в маси, і ця публікація не можна буде просувати її через рекламу. Якщо ми говоримо про сторіс, чому не можна просувати сторіс, то найчастіша проблема це те, що сторіс, яку ви створюєте, ви самі на цю сторіс накладаєте різні ефекти. Текст, можливо, посилання, можливо, ще щось там, якісь гіфки, якесь ще щось. А зазвичай такі сторіс, в які ви самі накладаєте певні ефекти, їх не можна просувати. Instagram це забороняє, тому що це внутрішні ефекти Instagram. І так, деякі з цих ефектів мають авторське право на комерційне використання. Тобто Instagram в своїх аккаунтах ви можете використовувати, але якщо ви запускаєте рекламу, це вже йде комерційне використання і Не можна так робити. Наступне питання. Дайте відповідь, будь ласка. Зробила все як потрібно. В кінці, коли потрібно підключити спосіб оплати, я змінюю спосіб оплати від свого аккаунта Facebook, той, який раніше ми зробили в рекламному кабінеті, він постійно зіскакує. Я заходжу у спосіб оплати від свого аккаунта Facebook. М, ну, Тут дивно розписано питання, і не зовсім розумію, що саме зіскакує. Зазвичай з такими проблемами я прошу людей, напишіть мені в Instagram скиньте скріншоти, що саме не так, або запис відеоекрану. Тоді я зможу відповісти більш точно. Але зараз, відповідаючи на це питання, я ну, трішки розумію, що не так. Тобто ви в Instagram, коли додаєте спосіб оплати в кінці, ви додаєте спосіб оплати, ви обираєте там спосіб оплати з Facebook, вибираєте його, а потім, коли знову заходите, у вас знову все злітає. Можливо, потрібно перевірити центр аккаунтів, чи все вірно підключено. Можливо, потрібно перевірити в самому бізнес-менеджері, чи ви підключили рекламний кабінет до Instagram в самому бізнес-менеджері, як в ось цьому відео я розповідаю. Можливо, просто треба оновити все. Можливо, потрібно ще раз перевійти в Facebook на телефоні і через Instagram знову війти в Facebook. Тобто повторно підключити його до центру аккаунтів. Це ті рекомендації, які можуть допомогти. Якщо нічого з цього не допомагає, то краще все-таки напишіть мені в Instagram, в Direct, скиньте запис відео з екрану, що саме не виходить, або скріншотами, і так я зможу відповісти більш предметно. Теж класне запитання. Не знаю, чому в мене Facebook не списується реклама, там запущено, але результату немає. Особистість теж підтверджував, спосіб оплати теж міняв і ніяк не можу запустити рекламу. В, на вкладці «Якість аккаунту» там немає проблеми. Є така проблема, що Facebook зараз не списує, тобто він не відкручує рекламу, тому що він не зміг списати припей. Коли ви запускали рекламу, на вашій карті було недостатньо коштів, наприклад, недостатньо десять доларів, щоб Facebook списав припей. Що в цьому випадку можна зробити? Пробуйте змінити спосіб оплати. Якщо це не допомагає, то що можна зробити? Перше, ви заходите в свій рекламний кабінет, відключаєте оголошення, саме оголошення. Після чого знижуєте бюджет своєї кампанії до мінімума, потім повертаєтесь в налаштування платежів і натискаєте «Оплатити», повторно, спробувати ще раз. Зазвичай це допомагає, зазвичай Facebook списує, просто перший раз він не міг списати припей, і сам Facebook рекомендує в своїх правилах, що зайдіть, перевірте, знизьте бюджет на кампанію. Це може реально допомогти. І якщо ваша реклама не відкручує, але в якості аккаунта все гаразд, все добре, то перевіряйте платежі, чи знявся припей, чи вистачає грошей на карті, і якщо не вистачає, то знову ж таки повторюю, спробуйте знизити бюджет кампанії, своєї кампанії і повторно спробуйте зняти. Якщо не виходить, почекайте там добу і знову повторно спробуйте зняти. Має допомогти. В мене на деяких із аккаунтів теж була така проблема, і саме оці маніпуляції допомогли. А тепер питання по копіях брендів. Доброго дня, підкажіть, а чому не рекламувати через кнопку? Не рекламуйте через кнопку, якщо хочете, щоб ваш аккаунт прожив довше. Це я говорив в одному із своїх відео про копії брендів. Чому не рекламувати через кнопку? Дивіться, коли ви запускаєте через Ads Manager, то Facebook перевіряє вашу рекламу, бізнес-сторінку, яка може бути чистою. Якщо ми говоримо про копії брендів, то бізнес-сторінку Facebook краще взагалі не вести. Тобто на ній немає публікацій, вона нічого не порушує. Він перевіряє рекламний кабінет, який теж може бути новий, і там нічого не порушено, і немає ніяких порушень. І він перевіряє, куди ви ведете трафік. Якщо ви ведете на свій Instagram, наприклад, він може його перевірити поверхнево. То якщо ніяких порушень не виявлено, все окей. Коли ви запускаєте через кнопку, Instagram перевіряє замість вашої бізнес-сторінки ваш Instagram, тобто перевіряє його детально, публікації, все перевіряється. Якщо там є публікації, які вже раніше порушували правила, то велика вірогідність, що вас заблокують. І чим частіше ви запускаєте через кнопку «Просувати», чим більше постів ви запускаєте, тим більше вірогідність, що вас спалить сам Instagram, заблокує рекламний кабінет і повторно заблокує ваш Instagram аккаунт. І знову ж таки, виходячи з цього питання лайфхак, як можна цьому запобігти, просто щотижня змінюйте бізнес-сторінку, яка прив'язана до вашого Instagram аккаунту. Ми говоримо про копії брендів або ж про бренди, хто продає в Instagram і не є, власне, офіційним представником. І змінюйте бізнес-сторінку в Instagram раз в тиждень та рекламний кабінет, з якого ви заливаєте трафік, теж краще раз в два тижні, раз в тиждень його змінювати, переприв'язувати новий, можливо, переприв'язувати новий Facebook. Це такі лайфхаки, які користуються, якими користуються інші аккаунти, які продовжують продавати копії або оригінали. Якщо там люди є байерами чи ще хтось, хто привозить оригінали товарів з Європи, наприклад, чи з Америки. Ще одне питання. Вітаю, я якби все правильно зробила по інструкції, але у платежах у мене немає стрілки, де можна вибрати е, ту платіжку, яку я вказувала в бізнес-менеджері. Так, дійсно, є така проблема, що в деяких аккаунтах Instagram не дозволяє вибрати рекламний кабінет, який ви прив'язували з бізнес-менеджера. Як вирішити цю проблему? Переводите Instagram в особистий профіль, заходите ще раз в свій бізнес-менеджер, прив'язуєте повторно туди Instagram до своєї бізнес-сторінки, прив'язуєте рекламний кабінет, саме як я показував відео про прив'язку, ви прив'язуєте рекламний кабінет до свого Instagram, зв'язуєте їх в бізнес-менеджері і після того повертаєтесь в Instagram, повторно підключаєте Instagram до бізнес-сторінки, повторно заходите в центр аккаунтів, прив'язуєте свій Facebook і повторно прив'язуєте платіжку. Зазвичай, от в більшості людей ця проблема вирішувалась ось так. Можливо, таку маніпуляцію треба буде провести два-три рази. І ще дуже часто, виходячи з цього запитання, ще дуже часто в чому виникає проблема, це в тому, що люди не повністю відв'язались від Facebook перед новою прив'язкою. Люди десь чи залишили сторінку прив'язану, чи не повністю перейшли на свій профіль. Перед тим, як прив'язувати новий рекламний кабінет, новий бізнес-менеджер, чи просто повторно прив'язуватись до Facebook, потрібно всі старі прив'язки видалити, відв'язатись від бізнес-сторінки, в центрі аккаунтів відв'язатись від Facebook і взагалі від всього, що там було прив'язано, і повністю перейти на свій профіль. І краще тоді зачекати на своєму профілі, хоча б почекати там годинку, І після чого пробувати прив'язуватись повторно. Вітаю, а що робити, якщо пише просувається, а воно стоїть на місці і не просуває рекламу? Я вже про це говорив, тобто в відповідях чуть-чуть раніше. Якщо у вас ось так пише, що реклама просувається, але реклама по факту не просувається, то потрібно просто зайти в Ads Manager, з якого була запущена реклама, і подивитись, а був а здійснений платіж, тобто немає оцієї помилки, що а, ваш платіж не здійснено, Facebook не зміг зняти кошти. Якщо у вас ця проблема, то повертайтесь на початок відео, там я вже відповідав на це питання і просто подивіться. Як видалити рекламу? До речі, теж круте питання, багато хто з тим стикається, і я зараз вам розповім, розширено відповім на це запитання. Як видалити рекламу? Перший спосіб. Тут взагалі все дуже-дуже просто. Якщо ви правильно зв'язали свій Instagram з Фейсбуком і прив'язали рекламний кабінет з Фейсбука до Instagram, то вам потрібно просто зайти в свій Ads Manager, обрати ту рекламу, яку ви хочете видалити, ось тут можна галочкою обрати, і просто натиснути ось тут або на корзину натиснути, і ви її повністю видалите, або ви можете натиснути ось на оцей перемикач синій, і теж він стане сірим, тоді ви вимкнете свою рекламу. Все просто. Ну і ще одне питання з цієї серії. А що робити, якщо в мене з карти знімаються гроші за рекламу, яку я не запускав, не запускала? Ну, перше, що потрібно зробити, це зайти в банкінг і тимчасово заблокувати на своїй карті інтернет-платежі або просто карту заблокувати, щоб з вас не знімались гроші. Це перше. Друге, ви заходите в свій Facebook, заходите в Ads Manager і перевіряєте, яка там є реклама, що це за реклама, що там крутиться, ви це запускали чи ні. Якщо у вас декілька рекламних кабінетів, от як у мене, ви можете в різні рекламні кабінети зайти і подивитись, що там. Звичайно, відразу потрібно вимкнути цю рекламу. Після того, що ще треба зробити? Якщо це рекламний кабінет з бізнес-менеджера, то ви заходите в налаштування кампанії, заходите на вкладочку «Люди», там має бути ваше ім'я та прізвище. Якщо там ваше ім'я та прізвище, то обов'язково перевірте, чи пише тут, що у вас доступ адміністратора. Якщо у вас доступ адміністратора, то тут ще може бути одна людина, яка теж має доступ адміністратора. Її потрібно звідси видалити. Видалити обов'язково звідси. Якщо у вас особистий рекламний кабінет, то ви заходите звідси в налаштування рекламних кабінетів, вибираєте тут ваш особистий рекламний кабінет, це там, де буде писати ваше ім'я та прізвище, як в Facebook. Далі натискаєте ось тут рекламні кабінети і дивитесь, чи немає тут ще одного адміна. Якщо тут ролі для рекламного аккаунта тільки ви, і більш нічого немає, і в бізнес-менеджері немає інших людей, Тоді потрібно зайти в свій Facebook, відразу перейти в налаштування та конфіденційність, і на цій вкладочці буде безпека та вхід. Перевірте, чи немає входів з інших акаунтів, ось тут, де активні сеанси, чи немає входів з інших активних сеансів, окрім цього вашого. А також рекомендую змінити пароль та встановити двохфакторну аутентифікацію. Про це я розповідаю на іншому своєму каналі, як саме захистити свій профіль Facebook і для чого це робити. Посилання залишу під відео. Ну і з цих двох питань витікає третє запитання, коли мене якось запитували в Instagram, до речі, запитували, чи можна здавати свій профіль в оренду. Якщо ви не плануєте із свого профіля запускати рекламу в Facebook чи в Instagram, ви не плануєте працювати з рекламними інструментами і в вашому профілі не прив'язана ваша карта, тоді можете здавати його в оренду. Коли ви здаєте профіль в оренду, що відбувається? Зазвичай його беруть в оренду арбітражники. Це люди, які будуть з вашого аккаунта рекламувати різні офери. Скоріш за все, це будуть сірі або чорні ніші, які не зовсім дозволені в Facebook. Це може бути якийсь там гемблінг, наприклад, чи це може бути якісь там ставки, чи ще щось, чи якийсь товар з категорії не сильно дозволених, скажімо так, в рекламі в Facebook. І що відбудеться потім? Вам заплатять, можливо, може кинуть вас на гроші, а можливо вам заплатять за оренду вашого аккаунта, але ви втратите можливість в майбутньому будь-коли запускати рекламу з вашого кабінету. З вашого кабінету будуть заблоковані всі бізнес-сторінки та бізнес-менеджери, рекламні кабінети, і, скоріше за все, ваш профіль буде просто непридатним в майбутньому для реклами. Ну і звідси я точно знаю, що знайдуться такі люди, які скажуть, ну і що, я зароблю гроші, через тиждень створю новий аккаунт і все в мене буде окей. Можливо, але не так просто створити новий аккаунт Facebook, щоб вас повторно не заблокували, просто прив'язавши якісь ваші дані із минулого аккаунта до нового. Про те, як правильно створювати профілі в Facebook, в мене є покрокова інструкція в моєму Instagram, можете зайти почитати пост. Правда, потрібно підписатись, бо Instagram закритий. Так, ще одне запитання. Доброго дня, Іван. В мене проблеми з рекламним обліковим записом. Прийшло повідомлення про обмежений доступ. Посилання на запит перевірки немає. Як в... устраніть цю проблему? Дякую. Якщо у вас прийшло повідомлення про те, що вам обмежена реклама, то саме перше, що потрібно зробити, це зайти в якість аккаунту. Давайте я покажу. Покажу з самого початку для тих, хто не знає. Ви заходите в свій Facebook, відкриваєте сторінки, шукаєте Ads Manager, тут має писати. Я відкриваю зазвичай в новій вкладці. Ви відкриваєте саме Ads Manager, рекламний кабінет, на який прийшло ось таке обмеження. Вам потрібно зайти і перевірити, що це за обмеження. Зараз покажу, де перевіряти. Ви натискаєте на основне меню, і тут буде якість аккаунта. Вона буде або тут, або десь ось тут. В мене, наприклад, ось тут знаходиться в меню.
Я натискаю якість аккаунта і мене переносить в окремий розділ рекламного кабінету, де показується про всі проблеми з моїм рекламним кабінетом. Це все знаходиться ось тут, є обзор рекламного кабінету. Ви можете глянути. І тут ви будете бачити, чи є якісь проблеми. В мене немає проблем, немає ніяких рішень, які відбувались на протязі тридцяти днів, тому що показує тут за крайніх тридцять днів. Якщо у вас проблеми не з особистим рекламним кабінетом, а з бізнес-менеджером, натискаєте ось тут, на цей трикутничок, вибираєте бізнес-менеджер, в якому можуть бути проблеми. І теж дивитесь все по бізнес-менеджеру, чи є проблеми з рекламним кабінетом, чи є проблеми з бізнес-менеджером. І тут, якщо до бізнес-менеджера прив'язані сторінки, то чи є проблеми з сторінками. Якщо тут ніяких проблем немає, бачите, в мене є статус, що в мене вже бізнес-менеджер раніше був заблокований, я подав на розблокування, його розблокували. Тобто от рішення прийнято. Якщо проблем немає, можете ще раз повернутися на свій особистий рекламний кабінет, свій особистий профіль на огляд аккаунта і передивитись всі сторінки, які у вас прив'язані до цього аккаунта, чи тут немає на сторінках порушень. Якщо є якісь порушення, ви теж можете зайти на окрему сторінку і подивитись, чи є на цій сторінці порушення. І тут має бути кнопочка «Подати на оскарження». І ви можете подати на оскарження та оскаржити рішення про порушення якісь. Якщо цього всього тут немає, то ще раз кажу, заходите в налаштування рекламних кабінетів і перевіряєте в налаштуваннях платежів, чи немає там помилки про зняття коштів. Тому що якщо тут буде писати вам, що Facebook не зміг зняти кошти, то у вас просто не зміг зняти припей. І що робити, я давав уже відповідь в цьому відео, тож дивіться. Теж дуже хороше запитання. А що робити, якщо пише, що непідтверджений рекламний кабінет, пройшло занадто багато часу? Куди писати? Якщо у вас пише таке, це значить, що Facebook присилав вам повідомлення десь приблизно тридцять днів тому, можливо більше. Він, коли Facebook присилає повідомлення, що ваш аккаунт обмежено, обмежено функції аккаунта, потрібно на протязі тридцяти днів відправити документи на підтвердження свого профілю, а також пройти це підтвердження. Якщо ви цього не зробили, то вам буде писати, що пройшло занадто багато часу і ми не можемо підтвердити ваш профіль. І скоріше за все, ви вже нічого з цим не зробите. Ви нічого не зробите, ви не зможете підтвердити ваш профіль, але, завжди є але. Ви можете спробувати зв'язатись з підтримкою, написати в підтримку, щоб вони повторно відправили запит на перевірку, повторно дали вам можливість пройти цю перевірку. Як можна це зробити? Ви заходите в свій рекламний кабінет, В свій Ads Manager. Натискаєте ось тут на знак питання, у вас з'являється справка. І тут можна отримати допомогу від Facebook, тут є купа питань, там мій аккаунт обмежено і так далі. Але в мене ось тут є така невеличка кнопочка, яка називається «Зв'язатись із службою підтримки». І по цій кнопці ви можете натиснути і відправити, описати свою проблему і відправити цю проблему в підтримку. І там вам буде можливість, скоріше за все буде можливість, щоб вам менеджер написав, і ви з ним будете переписуватись в месенджері і зможете задати будь-які запитання цьому менеджеру. Ще одне запитання, дякую за відео, вам дякую. Скажіть, як зареєструвати новий аккаунт після блоку рекламних функцій на особистому аккаунті? Чи можна вказати реальні дані, чи не буде новий аккаунт заблоковано при перевірці, які є нюанси при реєстрації нового особистого аккаунту після бана? Дуже дякую за відповідь. Насправді в мене є ціле відео на іншому каналі про те, як створити новий профіль в Facebook, а також є інструкція в Instagram, публікація, де я покроково розповів, як це краще робити. Зараз тут швиденько відповім, а для того, щоб дізнатись більше, просто подивіться відео та почитайте пост в Instagram, це буде набагато корисніше. Якщо коротко, заводив, заводячи новий профіль Facebook, це краще робити з мобільного телефону, з мобільного інтернету, використовуючи нову, новий номер, нову сім-карту, а також нову почту, яка раніше не була зв'язана з вашим профілем Facebook. І так ви можете вказати реальні дані, але краще своє навіть ім'я писати чуть-чуть змінено, не так, як це було раніше, але так, як це є в документах. Ну, тобто, якщо раніше в мене профіль називався Іван Шевцов, то я зараз би назвав би, можливо, його Шевцов Іван, або написав би просто англійськими літерами, ну, припустимо. А далі вже про заповнення профіля і все інше теж є окремі відео. Я посилання залишу під цим відео. Оце відео буде містити дуже багато корисних посилань, по яких можна перейти, подивитись інші відео та на цілий ряд запитань отримати ще відповіді покрокові в інструкціях. Не полінуйтесь, відкрийте опис цього відео та подивіться посилання, яке я там залишив. І ще одне питання про копії брендів. Його, можливо, десь було в YouTube, але частіше його задають мені в Instagram, в Direct. Люди запитують, чи можливо повернути свій Instagram, який заблокували за рекламу копій брендів? Моя відповідь із мого досвіду – ні, неможливо. Я вам поясню. В мене заблокували мій профіль в Facebook. Заблокували чому? Тому що я працював з клієнтом, який рекламував товар. Це не копії брендів, це не бренди, а просто рекламував товар на цього клієнта, його конкурент постійно кидав скарги про те, що мій клієнт нібито порушує права власності оцього конкурента. І мого клієнта, його Instagram та бізнес-сторінку заблокували, повністю видалили з мережі Instagram, а також Фейсбук, його Фейсбук теж видалили за нібито порушення авторського права. А мене, так як людину, яка налаштовувала рекламу, працювала в рекламному кабінеті з тими ж публікаціями, які нібито порушували авторське право, теж видалили. І насправді варіант, як повернути це все, він є.
Це потрібно, щоб людина, яка скаржилась на контент, який порушує авторське право, відкликала свою скаргу. Є спеціальна форма Facebook, яка дозволяє це зробити. Але так як ми не захотіли звертатись до цього конкурента і просити його розблокувати мій Facebook, тому що так, я з свого Фейсбука працюю з клієнтами і з свого Фейсбука веду рекламу, але просто мене заблокували, я зателефонував клієнтам, ми зідзвонились, і всі доступи я передав на інший Фейсбук, не мій Фейсбук, але з нього теж все нормально працює. А з конкурентом там вийшла своя ситуація. Ну, тобто з ним домовились, тому що так вести бізнес – це неправильно. Ну, ми знайшли вихід з цієї ситуації, а свій Фейсбук я спробував повернути, я писав підтримку, я з ними і сперечався, і вони телефонували. Ну, тобто, в нас були свої баталії. Але мій Фейсбук на протязі тридцяти, тридцяти днів, які вони мені давали, я не повернув і вирішив, що поки що я не хочу повертатись у Фейсбук. Просто не хочу. Мене немає в Facebook, в мене є інші соцмережі, в яких я працюю, і поки що мені достатньо. А вести рекламу клієнтів я можу з інших акаунтів, які в мене, благо, є. Отож, відповідь на питання, чи можна повернути заблокований Instagram, який порушував авторське право, не можна, якщо позивач за авторське право не відкличе свою скаргу. А скоріше за все, якщо це копії брендів, то на вас скаржились якісь або офіційні представники, або самі бренди. Як ви думаєте, вони відкличуть скаргу? Ні, не відкличуть. Тому ну, неможливо повернути. Хочу прочитати вам ще одну річ. Ось тут є Ірина, яка пише: дуже вдячна за цінну інформацію. Саме зараз, коли треба знайти клієнтів, щоб заробити і задонатити на З С У. До речі, донатьте на З С У. Це дуже важливо. Дуже важливо. Навіть дві гривні допомагають, повірте. Робите реально корисні речі, бо розібратися з рекламою потрібно без грошей, а всі мамкіни бізнесмени тільки курси про бізнесовий успіх, розповіді кидають, а розповісти, як це працює, лише на платній основі обіцяють. Ви тільки що за сім хвилин допомогли одній майстрині манікюру, котра під час війни намагається вистояти важкий час. Щиро дякую, з такими співгромадянами ми незламні. Так, ми незламні, я теж вам дякую. Я дуже дякую всім тим, хто мені пише приємні коментарі і дякує за мою роботу на YouTube. Таким чином ви показуєте, що мої ролики, мої відео є підтримкою для вас, а ваші відгуки є підтримкою для мене. Після таких відгуків в мене прокидається величезне бажання записувати вам практичні інструкції, і я їх записую. Повірте, скоро вийдуть відео про те, як запускати рекламу в Instagram, покрокова інструкція з Ads Manager. Вийде відео про те, як запускати через кнопку і редагувати свою аудиторію, щоб робити ретаргетинг на тих, хто взаємодіє з вашим аккаунтом. Це теж буде корисно для підприємців. Всі ці відео будуть виходити українською. Але мені дуже важливо, що якщо моє відео вам допомогло, і ви хочете мені віддячити якось, ви хочете мені віддячити, задонатьте на З С У, вподобайки, коментарі пишіть, я буду дуже вдячний вам за це. В YouTube ще дуже багато запитань, але щоб це відео не було трьохгодинне, я на них відповім в інших відео, обов'язково запишу. Ну, а якщо ви маєте запитання, ставте їх під цим відео, обов'язково запитуйте, я буду відповідати або письмово, або зроблю ще одне ось таке відео з відповідями на ваші запитання. Я думаю, це більш корисно, чим коли я просто письмово. Ну і нагадую ще раз вам, що в Instagram ви можете прислати мені скріншот, описати проблему, я допоможу, підкажу. Я не беру за те гроші, що я вам письмово в Direct відповідаю. Так, можливо, відповідаю не зовсім швидко, але відповідаю. Тож не соромтесь, запитуйте, пишіть в Instagram, підписуйтесь на інші соцмережі. Обов'язково підтримуйте відео українських ютуберів. Хто вам подобається, лайком, коментарем, взаємодією. Це дуже важливо в наш час, тому що це теж частинка мого бізнесу, моїх проєктів. І мені важливо отримувати від вас фідбек, а кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар допомагає Ютубу зрозуміти, що моє відео корисне і показує його більшій кількості україномовної аудиторії, що є дуже важливим. Віримо в перемогу, допомагаємо зе ес у, все буде Україна! А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей! Бувайте!